Денисе, вітаю тебе.
Вітаю вас.
Каховське водосховище забезпечувало поливом тисячі і тисячі гектарів на лівобережжі Дніпра, Херсонська область, Дніпропетровська, Запорізька. Зараз, коли водосховища немає, які перспективи там у фермерів?
Погані перспективи, техногенна катастрофа за дій країни-агресора, вона буде внести дуже великі наслідки. І зараз вже ми це відчуваємо, а в перспективі, коли ми деокупуємо цю територію, це буде більш чисельні наслідки, тому що ми їх зможемо побачити, прорахувати. Найгірші наслідки – це смерти людей, тому що ми дійсно розуміємо, після такого, ну, скажімо так, непроінформованого, да, дійства багато людей, які залишилися, не покинули свої місця і просто загинули. Але є ще економічні наслідки, в тому числі для сільського господарства. Фактично біля 500 тисяч гектарів землі перебувало на зрошенні, які отримувалися з Каховської ГЕС. Два головних канали – це Північно-Кримський і Каховський магістральні канали, постачали воду. Аграрії мали можливість останні десятиліття розвиватися. Більше того, почалися йти інвестиції в зрошення, так як розуміли, що погода в світі, скажімо так, теплішає, да? І, відповідно, тільки з водою ми зможемо зберегти цей регіон як аграрний. І зараз ми там нещодавно був прийнятий Верховною Радою закон про об'єднання водокористувачів, тобто робити все для того, щоб інвестувати в зрошення і ставати серйознішим гравцем на світовому ринку в аграрній своїй продукції. Все це поставило тепер крапку, тому що без води де-факто займатися сільським господарством буде неможливо. Більше того, ми констатуємо, що окрім того, що буде відсутня вода, це покличе за собою додаткові такі ще стихійні лиха, які будуть пов'язані з тим, що через відсутність вологи будуть утворюватись такі пилові бурі. Вони вже були, але за рахунок того, що існував такий клімат помірний з водою, не така велика кількість. Зараз же ж аграрій констатує, що це буде призводити до додаткового змітання родючості ґрунтів, вони будуть псуватися, і, відповідно, це ще створює додаткові умови після повернення цих територій для того, щоб займатися сільським господарством. Тому так, тільки по категорії зернових груп можемо рахувати на перспективі довоєнного часу, коли ми там отримували порядка 4 мільйонів тонн зернових, я маю на увазі і Херсонщина, і частково Запорізька область, заробляли порядка 1,5 мільярда доларів валютної виручки, тобто це втратилось в один момент. Я вже мовчу про інфраструктурні об'єкти, про те, скільки потрібно буде інвестувати в самі зрошувальні системи, їх відновлювати, будувати. Це все мільярди і мільярди, які нам доведеться десь шукати і інвестувати туди.
Поки ці мільярди будуть знайдені, поки територія буде звільнена, розмінована і можна буде займатися відновленням так водосховища, що буде із продовольчою безпекою України, коли ми втрачаємо 500 тисяч гектарів родючої землі?
Ну, в першу чергу, я хотів би громадян України заспокоїти, що на продовольчу безпеку для наших внутрішніх споживачів це не відіб'ється, тому що ми неодноразово говорили про те, що ми експортно орієнтована в аграрному напрямку країна, яка завжди вирощує більше, ніж споживає. В кращі роки, 21 рік, довоєнний, 107 мільйонів тонн зернових олійних, при нормі споживання 20-24 мільйони тонн по всіх категоріях всередині країни. Потенціал великий для експорту. Так само і в сьогоднішніх умовах, незважаючи на війну, обстріли, замінування, такі техногенні речі, катастрофи, які проводить Росія, ми все ж таки виростемо достатньої кількості зернових. За прогнозами, в цьому сезоні отримаємо порядка 44 мільйонів тонн зернових, плюс олійні, десь в сумі буде 65 мільйонів продукції, яку ми зможемо забезпечити внутрішнє споживання. Інша проблема, що ми втрачаємо економіку півдня і, відповідно, економіку людей, які там проживали, вирощували, тому що за кожне підприємство це сотні людей, які проживають в певній місцевості, де сплачуються податки, де отримуються заробітні плати, отримується соціальна інфраструктура. І, звичайно, в цих умовах нам потрібно буде думати після деокупації, яким чином на початкових етапах почати підтримувати цих людей, де знайти те фінансування, яке б їм давало стимул повертатися додому. Тому що після деокупації дуже важливо буде повертати людей додому, щоб вони розуміли, що вони прийдуть, там не буде лише домівка, а там буде робота, там можна буде будувати знову ж таки сім'ї, розвиватися. І це дуже один із ключових моментів, які сьогодні вже потрібно думати нам з нашими партнерами, щоб повернути економіку і життя в ці регіони.
Тобто проблема не в тому, що фізично не буде хліба, а в тому, що грошей просто стане набагато менше, і економіка цілих громад, яка була заснована на фермерстві, нині зруйнована.
Так,
Але південь – це ж не тільки зерно.
саме так.
Південь – це такий наш овочевий край, особливо Херсонська область, так завжди ці славетні кавуни, славетні помідори. Що буде з овочима і з цінами на них?
Ну, власне, після окупації з минулого року, з весни, ми розуміли, що така ситуація може затягнутися, і багато хто з товаровиробників почав диверсифікувати ці напрямки. Багато хто в центральній Україні почав вирощувати овочі, Західна Україна, Львівщина, Закарпаття. І ми початково у 2022 році наростили цей потенціал, ну його все рівно було недостатньо, тому що попит був значно більше. Великий борщовий набір, який йшов з Херсонщини в один період часу за один сезон, перекрито буде неможливо. Тому, власне, протягом 2023 року ось цей сезон нарощувалося виробництво, і фактично ми говоримо, що ще доєдналися і Дніпропетровщина, і Одещина, і Миколаївщина. І це, в принципі, сформує досить достатню кількість пропозицій на ринку вітчизняних овочів. І, власне, це вже зараз відбувається за рахунок того, що з'являється більше пропозицій, ціна починає опускатися. Але в цьому контексті ми констатуємо, на жаль, овочівництво ми теж втратимо на Херсонщині, тому що без води вирощувати овочі буде неможливо. Тому перед нами дійсно дуже великі завдання стоять після повернення цих територій.
Росіяни вчергове погрожують вийти з зернової угоди. Так, до 17 липня нині вона діє. Як аграрії готуються до цієї перспективи знову тотального блокування портів?
За традиційно за місяць до закінчення чергового терміну угоди Стамбульської Росія виходить з певними заявами, заяви, які, звичайно, дуже сильно б'ють по ринку, тому що це фактично змушує трейдерів відмовлятися від контрактування нових партій зерна, тому що якщо не буде працювати порти Великої Одеси, море, а це найбільш логістичне можливість і дешевша можливість для експорту української продукції, це вже створює труднощі і сподіваємося, що більш активніша буде позиція наших партнерів. Нагадаю, ми як країна нічого з Росії, країни-агресором не підписували. Ми маємо домовленість з Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй. Вони виступають гарантами роботи Чорноморської ініціативи і, відповідно, в рамках стамбульських домовленостей. Побачимо, яка буде з їхнього боку реакція. Те, що Росія через тиск, продовольчий шантаж, цей продовольчий тероризм намагається зняти з себе санкції, це зрозуміло, але нагадаю, що жодних моментів, які стосуються накладання санкцій на продукти харчування, на елементи, які задіються в їх виробництві, в світі не застосовуються. Тому Росія лукавить, коли вони кажуть, що стамбульські угоди не дають можливості здійснювати експорт. Навпаки, протягом 22-23 маркетингового року, з цього там літа, з липня місяця, вони збільшили в 2,5 рази потенціал своїх зернових.
Враховуючи увесь цей комплекс проблем: блокування експорту, підрив ГЕС і зруйнування системи зрошування, так? Які структурні зміни можуть відбутися в українському аграрному секторі найближчим часом? Тому що складається враження, що заробляти просто на вирощуванні зерна буде вже дуже тяжко.
Ну, дійсно, це вплине на фактичну підготовленість товаровиробників, і це показує сезон 23-го року. Відсутність фінансів вже позначилась на кількості зібраного врожаю, майбутнього засіяних площ. На жаль, напевно, будуть такі випадки, коли просто бізнес припинятиме фізично своє існування, буде закриватися підприємства. І сподіватимемося, що все ж таки в цих умовах знайдеться можливість підтримати як товаровиробників за рахунок певних грантових програм, можливо, наших міжнародних партнерів, тому що дуже важко для малого і середнього бізнесу в цих умовах функціонувати. Але в цілому це не змінить функціонал вирощування тих культур, на яких ми спеціалізуємося, тому що економіка країни потребує аграрний сектор. 22-й рік 70% загального експорту склала аграрна продукція. Нам потрібно працювати, нам потрібно думати, як в цих умовах вижити і допомогти державі. Тому будемо робити все від нас залежне.
Так, але фінансова допомога, вона може спрацювати, коли є з чим працювати. Так, якщо у тебе немає води і ти не можеш фізично найближчі роки вирощувати ті культури, які вирощував, то ці гроші просто не допоможуть. То кого підтримувати, як підтримувати, аби це було ефективно?
Ну, ефективність в даному випадку все рівно ми відштовхуємося від фінансової спроможності, бо якщо є гроші, можна застосовувати технології. І для нас дуже важливо, щоб продовжувала працювати програма 5-7-9, кредитування, але там є один аспект – це лімітовані кошти, тобто є обмеження в 90 мільйонів гривень на одну юридичну особу. Враховуючи, що програма діє вже певний час, багато хто з товаровиробників використав ці ліміти. І дуже важливо було, щоб Мінфін, Разом з Верховною Радою України розширили програму лімітування там до 130, до 140, можливо, в два рази до 180 мільйонів гривень. І це б дало можливість підтримати економіку аграріїв і України, тому що аграрій позичає кошти, він їх віддає з відсотком. Те, що він виростив, він продає. Україна отримує валютну виручку, підприємство отримує кошти для функціонування, сплати податків, заробітних плат. І таким чином процес, це те, що ми говоримо, щоб не видозмінювалася наша робота, і аграрії залишалися на плаву. Ну і дуже важливо те, що побоюються аграрії в найближчий час. У нас 24-го року фактично в умовах ринку землі запускається доступ юридичних осіб і збільшується ліміт на купівлю землі до 10 тисяч гектарів землі. Ми не виступаємо проти того, що були юридичні особи, але багато хто з аграріїв сьогодні у війні безпосередньо бере участь, допомагає армії, фінансових можливостей немає. Зернові вони продають вже більше року нижче вартості ринкової, і вони говорять, що ми не готові входити в конкуренцію з юридичними великими компаніями по 10 тисяч гектарів землі, коли вони зможуть купувати. Тому ми просимо сьогодні відтермінувати оцей ліміт в 10 тисяч гектарів землі, щоб залишалися по 100 гектарів в одні руки, таким чином, щоб до кінця воєнного стану в Україні і після війни фактично 2-3 роки, щоб повернути платоспроможність українських товаровиробників в умовах функціонування ринку. Це було б справедливо.
Угу. Я просто коли питаю, знаєш, про структурні зміни на аграрному ринку Україну часто, не те, щоб звинувачували, говорили те, що українська аграрна економіка – це сировинна економіка. Зібрали зерно, продали зерно. І начебто мета була йти до глибшої переробки, аби Україна не зерно продавала, а пасту, там, наприклад, так, або булочки, ну що завгодно. Чи може от такий у нас така трансформація відбутися в нинішніх умовах?
Ну, я прихильник того, що от сільське господарство в Україні – це вже є додана вартість. Насправді це дуже великі об'ємні роботи, які залучаються дуже великі фахівці, технології і фінансові ресурси. Плюс Сполучені Штати Америки теж є таким сировинним експортером, який продає дуже багато зернових. Тому в цьому контексті, звичайно, щоб залишати все ж таки більше коштів, нам потрібно про це думати, але все впирається в фінансування. В період війни залучати фінансування з боку інвестицій, особливо міжнародних компаній, дуже важко. Внутрішні ресурси вичерпалися, хоча потенціалу для створення нових, так скажімо, течій в аграрному сфері дуже багато. Це біоетанол використання, це переробка той самої пшениці на борошно, потім в додану вартість іншої продукції. Да, треба робити.
Але зараз задача просто вижити.
Але зараз вижити, перемогти, а далі будемо створювати умови для економіки нашої держави.
Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися.
Дякую.
Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. І ми продовжимо.